Звук, що набуває реальності контурів та знайомих образів – це про творчість львів'янки Марії Боднар. Її виставка синтетичного живопису під назвою «Візуальний звук» – це добірка вишуканих відгомонів на зразок космічного галасу, втіленого у картині «Голос сузір'я Лицаря», чи пастельно-рожевого та еротичного переливання ніжностей. У цій експозиції три десятка полотен. Інші назви не менш поетичні – розхитування мовчання чи загадування бажань. Хоча словами означити те, що вже сказано малярством, ділиться авторка, було дуже важко. Усі роботи, попри певні натяки у їх назвах, залишають простір для глядацьких фантазій.
Ну, це така певна спроба зобразити якісь внутрішні образи, вібрацію передати не тільки звуком, але й образами. Тобто, якщо б мене посадили за якийсь музичний інструмент, вийшло б щось інакше.
Ось це полотно найсвіжіше. Роботу над ним, розповідає Марія, завершила за два тижні до виставки. Назва масштабного полотна – «Квадрат води». Шум цієї стихії мисткиня унаочнювала вже звичним для себе способом. Спочатку створювала фотообраз, який довершувала фарбами. Саме тому її малярство називають синтетичним.
Спочатку я щось шукаю, роблю на комп'ютері. От, починається з якоїсь такої зовсім дрібнички, ніколи не знаю, до чого воно мене приведе, якось воно так інтуїтивно веде за собою. А потім роздруковую і завершую вже фарбами.
Для чистого малярства, констатує Марія Боднар, потрібно чимало простору і коштів на необхідні матеріали. А от для синтетичного живопису достатньо компактного і мобільного комп'ютера та кількох тюбиків акрилових фарб. Однак колись, сподівається мисткиня, вона повернеться до щирості створеного лише руками та уявою образотворчого мистецтва.